Сьогодні приготуємо з вами бюджетні січеники із куриної печіночки. Беремо печіночку курину, ріжемо міленько. От, трошки підморозить потрібно, щоб легше було різати. Потім додаємо туди 3 яєчка, збиваємо, одну морковку тримо на тертушечці на мілкій, дві цибулинки міленько ріжемо. От, додаємо туди пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки солі, чайну ложечку цукру, 3 ложечки борошна. Яєчка збили, все висипали у мисочку і отако не фанатично перемішуємо. Така маса в нас получилася, така густенька. Смажимо на олійці, трошечки прикриваємо кришечкою. Десь по 3 хвилинки, в мене так вийшло, з обох боків. І викладаємо на тарілочку. Таке добреньке в нас все вийшло, їх виходить десь 20 штучок. Готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких. Це дуже смачно. Підписуйтесь, кому не жалко, пальчиком тикніть і все.